Доброго ранку.
Тепер, малята, крокуємо на місці. Тепер біжимо. А тепер знову крокуємо. Перша вправа. Зриваємо яблучка. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. Піднімання рук догори. Піднімаємо ручки, хапаємо яблучко, опускаємо ручки. Вправу повторити 3-4 рази. Наступна вправа. Зриваємо помідори. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. Нахили тулуба вперед. Нахилились, зірвали помідорчик, вернулись у вихідне положення. Вправу повторили 3-4 рази. Наступна вправа. Зриваємо моркву. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. Присідаємо, зриваємо морквину та підіймаємось. Ще раз давайте присідаємо, зриваємо морквину та підіймаємось. Вправу повторити 3-4 рази. Наступна вправа. Ніжки на ширині плечей. Руки ставимо на пояс. Стрибки. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер крокуємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці, малята. Закінчили.